Понеділок, третє квітня. Це новини на Т В сім. Окупанти шукають партизанів у Маріуполі, перевіряють документи, телефони та обшукують машини. Через Маріуполь активно переміщується військова техніка, а окупанти анонсують відбудову аеропорта. Підірвали пропагандиста та поранили колаборанта. Щодня бавовна в окупованих містах частіше. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Наші вдома. Україна повернула з полону дванадцять українців, серед них п'ятеро важкопоранених. Десятеро оборонців належать до солдатського та сержантського складу. Вони були захоплені в полон у боях на Донеччині та Луганщині. Також повернуто двох цивільних, яких агресор утримував як заручників із села Липці Харківської області та Маріуполя.
Слава Україні!
Окупанти посилили так звані зачистки в Маріуполі. Отак це було нещодавно на проспекті Металургів. На кожному перехресті росіяни поставили по дві автівки з вояками, а кожні двісті метрів піший патруль з військових та поліції. Багато автопатрулів пригнали з Донецька, загарбники перевіряють документи та телефони, обшукують машини, вибірково перевіряють навіть житло. І так вже тиждень. Та маріупольці продовжують збирати дані про ворога, попри все. А поки всередині Маріуполя тривають тотальні перевірки, за межами міста наші люди фіксують переміщення російської техніки. Траса Маріуполь-Мелітополь, там затори на десятки кілометрів. Ворожі вантажівки прямують в бік Криму. І знов балачки та обіцянки. Цього разу окупанти повідомили, що будуть ремонтувати Маріупольський аеропорт. Він не працює з дві тисячі чотирнадцятого року, а під час повномасштабного вторгнення потрапляв під обстріли. Відновити летовище обіцяють за два роки та ще й зробити міжнародним. От тільки питання, куди ці міжнародні рейси літатимуть, хіба що до Африки. Всі вже чули про відновлення аеропорту Донецьку. Дев'ятий рік це місце стоїть руїною. Стінопис «Рукавічка» знищено. Мурал був на стіні шістдесят восьмої школі, її будівля зазнала серйозних руйнувань. Про це свідчить зображення, яке оприлюднив фотограф Артем Гетьман. Малюнок був створений у дві тисячі сімнадцятому році японським художником. Навчальний заклад обрали не дарма, саме він постраждав під час обстрілу мікрорайону Східної у п'ятнадцятому році. В основі картини ідея народної казки «Рукавічка». Це символ єднання та солідарності мешканців Маріуполя до потреб переселенців. А у Санкт-Петербурзі підірвали пропагандиста. У кафе, де проходив його творчий вечір, раптово стався вибух. В російських ЗМІ повідомляють, чоловік помер, тридцять дві людини поранено. Владлен Татарський – це псевдонім Максима Фоміна з Донецька. У минулому він працював на шахті, сидів у в'язниці за грабіж, вступив до батальйону так званих ополченців і брав участь у битві за Маріуполь. Окупант ненавидів Україну і закликав вбивати мирне населення.
Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим.
Підірвали автівку ще одного колаборанта. Під час вибуху в Мелітополі постраждав Максим Зубарєв. Принаймні про це також пишуть медіа країни-агресорки. Мовляв, стан екс-голови окупованої Якимівки оцінюється як важкий. Під вогнем росіян гинуть діти, але батьки відмовляються покидати червону зону. Цими вихідними в Авдіївці снаряд влучив в приватний будинок і той загорівся. В результаті загинув п'ятимісячний хлопчик з бабусею. Батьки дитини дістали поранень. До того, як сталася ця жахлива трагедія, українські військові пропонували родині виїхати в більш безпечні регіони країни, але марно.
Ты, ты заради дома подвергаешь жизни себя, мужа и ребенка.
Никуда я не поеду.
И заради дома.
Правильно, потому что я его сама строила.
Кирпичи, Свет. Это кирпичи.
Сама его строила. Я писала отказ категорически.
Да это понятно, это вопросов нет.
Ну а зачем вы опять сюда приехали?
Да потому что ребенок, ты же понимаешь,
Ну и что?
Про необхідну евакуацію наголосила і Ірина Верещук, яка відвідала Запоріжжя. Міністерка зустрілася з переселенцями та ознайомилася з роботою гуманітарних хабів. Але головне, акцентувала увагу на безпеці дітей, які проживають під постійними обстрілами. Наприклад, в Оріхові та Степногірську досі перебувають тридцять чотири дитини. Міністерка закликала батьків не наражати їх та себе на небезпеку і виїжджати.
Ми готові всіх забрати. Є план, ОВА вже показала мені цей план. Ми готові всім допомогти. От я щойно повернулася з закладу, де ми можемо розмістити таких дітей.
Внаслідок ворожого вогню загинули також шість мирних жителів Костянтинівки. Одинадцятеро отримали уламкові поранення. Росіяни били з ураганів та С триста та влучали по будинкам мирного населення, будівлі податкової, автівкам і газовим трубам.
Наразі ступінь пошкоджень встановлено і вже розпочата робота і по відновленню, консервуванню певних об'єктів, ті, які, на жаль, вже не зможуть використовуватись. Всім пораненим необхідна медична допомога надається.
Російські терористи відібрали життя і в двох жителів Конотопського району. Окупанти обстрілювали Сумщину з мінометів. І все вище зазначене – неповний перелік населених пунктів, які цими вихідними зазнали обстрілів російською армією.
Держава зло, для якої стало нормою бити ось так з ураганів по житлових будинках, запускати С триста по містах, обстрілювати звичайні села, людей. Держава зло має бути розбита в усіх сенсах цього слова. Рашизм повинен пройти через повну поразку військову, економічну, політичну, юридичну. Перший пункт – військова. І пройде. Я дякую всім, хто наближає цей час.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора і гарних новин. Побачимось!